Командування сухопутних військ ЗСУ показало, як бійці 100-ї окремої механізованої бригади святкують Різдво Христове. Дивимось.
Воїнів наших, що Україну нашу захищають, що зберіг від смертної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, що похоронив від всякої скорботи, і помилуй.
Різдво Христове, яке є одне із найбільших свят у всьому християнському світі, що воно принесе нам найперше наші душі, наші серця, наші сім'ї, в наші родини мир і спокій, а зрештою і в нашу Україну.
І захисти нас, щоб не зрадів ворог погибель нашу бачачи, молимось тобі, вислухай і помилуй.
Це свято найперше сімейне, родинне, де ми в колі родини збираємось, дякуємо Богові за наші сім'ї, родини, дякуємо Богові за нас, дякуємо Богові за Україну. Сьогодні ці сім'ї розділені тілесно, але я впевнений, що ті сім'ї духовно разом, об'єднані тим союзом любові. Я впевнений, що в скорім часі по Божому промислу і волі Божій прийде той час, що всі сім'ї будуть об'єднані і фізично. Бажаю, щоб в кожного засяяла та різдвяна зірка, яка просвічує і яка веде до Спасителя. Нашим воїнам дякуємо за цей титанічний труд, який кожного дня, кожної години, кожної хвилини несуть на своїх плечах. Хай Господь винагородить їх за це сторицею. Хай буде мир і спокій нашій Україні, добро і процвітання. Христос народився, славімо Його!
Також на сторінці бригади опублікували відео, на якому бійці «Сталевої сотки» виконали колядку, написану після Другої світової війни.
Сумний святий вечір і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Посідали до вечері мати з діточками, замість мали вечері Помивалися сльозами, замість мали вечеряти, помивалися сльозами.